Коли сину було 6 років Випадково виявилось, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тіктокі, десь щось поняв, відбувається на Ютубі, це обговорювати, а в мене реально з кінтом таке сталося. В мене після того мурашки стали. Бо я бачу, як він його любив, він, до речі, досі з ним. Він досі йому, як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я. Ну, Виростають, дивляться, ну взагалі не похоже, ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять під тест. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, за временем знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково виключить якусь помилку лі лікарі. Це як для жінок, так і для чоловіків. Це дуже важливо. Виключить помилки, лікарів, виключить помилки людей, оці ці всі зради і так далі. Ви, якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подлость, якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризові-кризовій ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може с ума сойти. У мене Кент кентчас теж, От я дивлюсь сторіс, взагалі в Європі тут багато хто приїхав, с ума сходять. Ну не витримують ментально це всього. Ну, вже його на скорої в дурочку щось. Дуже талановитий тіп. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я, ну, тіп, ну прям, я не знаю, я вважаю його генієм музичним. Ну, сума ума що. Тумач, перебачила просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Поніглаш? Я рахую, оці всі питання, треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, крит... а, це критична помилка. Прикинь, все життя прожити не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути падкованим. Взагалі краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Взагалі якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там бутує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути страховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Надо знати, як це обрізати і страхувати своє життя.